Кожного року сотні тисяч, а то й мільйони гривень витрачаються на ремонт доріг міста та району, а з приходом весни стан доріг виявляється ще в гіршому стані, ніж до зими. Складається таке враження, що асфальт, який стелять, розтає навесні разом зі снігом та льодом. В районі є кілька напрямків, де вже й шкільний автобус не може проїхати нормально. Контроль за ходом робіт проводить і відділ житлово-комунального господарства Подільської районної ради на чолі з Володимиром Ткачем, який також особисто оглянув усі найпроблемніші ділянки доріг, аби пересвідчитись, де покриття потребує капітального, а де ямкового ремонту.
Ми знаходимося на відрізку дороги від села Липецького через Олександрівку в напрямку Подільську. Знаходимося конкретно на підйомі, який веде в напрямку Подільська, і по якому проходить шкільний маршрут. Цей відрізок знаходиться в жахливому стані, його протяжність близько 4 кілометрів. І конкретно деякі ділянки потребують капітального ремонту. І частково, можливо, є ямковий ремонт. Взагалі, самою великою проблемою на цій ділянці є те, що обочини в жахливому стані, позаростали корчами, деревами. І що саме страшне, що куча кучі сміття. Ми знаходимося в іншому напрямку з міста Подільська, це напрямок в село Гонората. Конкретніше, це Любомирська сільська рада, де ми зараз знаходимося, це підйом протяжністю 2 кілометри, який також потребує негайного, наголошую, негайного втручання і капітального ремонту. Подивитися тут нема на що вибирати, щоб робити ямковий, потрібно робити капітальний ремонт. Зараз ми знаходимося з вами на напрямку також з міста Подільська в сторону Олексіївської сільської ради, яка дорога проходить через село Глибочок та село Миколаївка. Це, напевно, найболючіший і для мене особисто, і для жителів цієї місцевості дорога, тому що вона знаходиться не то, що в непроїзному стані, вона взагалі ніяка. Конкретно зараз ми знаходимося на більш-менш нормальній дорозі. Найгірші ділянки цієї дороги знаходяться далі, поблизу села Миколаївка та Олексіївка. Взагалі протяжність цієї дороги близько 15 кілометрів і капітального ремонту потребує 95% цієї дороги.
Разом з виконуючим обов'язки голови Подільської райдержадміністрації Олексієм Буряченком ми вирішили перевірити початок ходу робіт та якість дорожнього покриття у напрямку села Гонорати.
Ми зараз в напрямку Гонорати. Питання в тому, що це була перша необхідність, тому що були проблеми з проїздом школьного автобуса. Була проведена нарада на тій неділі з головами сільських рад, з їхніми першочерговими потребами.
А питання в тому, що нас обслуговує Березівка Агрошляхбуд, і в неї є зараз певні кошти, ну, планові на обслуговування доріг, тобто на цей поточний ремонт. Це в районі 600 тисяч. Але в розрізі, скажімо, всіх потреб сільських рад це, ну, дуже, дуже мізерні кошти. Тому було прийнято рішення збиратись регулярно з головами сільрад, з головою районної ради, з Сіньком і визначати ті пріоритетні напрямки, на які ми цей розподіл коштів дамо. Тобто пріоритет що? Щоб приїхав шкільний автобус, щоб приїхала швидка допомога, ну і щоб всі соціальні служби могли добратися до сіл. Наразі це зараз в цьому році перший ямковий, але більш-менш якісний ремонт дороги. І, ну, в плані ми будемо проводити такі ремонти по мірі можливостей і по мірі фінансування на самих критичних місцях. Розуміючи, що доріг в Подільському районі, в принципі, ну, дуже мало. Можна сказати, що їх взагалі немає нормальної якості.
Знову, як і минулого року, ремонт доріг заплановано провести масштабно. Але чи не зійде постелений асфальт у 2017 році вже навесні 2018-го, покаже час.